Шановні абітурієнти, запрошуємо вас відвідати наш захід День відкритих дверей фізико-технічного факультету, де ви зможете побачити усі інженерні та технічні спеціальності, інноваційні технології, які зроблені самими студентами. Зможете отримати нову інформацію щодо самої перспективної спеціальності на сьогодні. Це сто двадцять п'ята спеціальність кібербезпека та захист інформації, яка з цього року відкриває двері усім тим студентам, які зараз закінчують коледж. Бо за усіма спеціальностями, які б ви не закінчували, у вас є можливість вступити на сто двадцять п'яту спеціальність кібербезпека та захист інформації без обмежень, з багатьма дуже цікавими, інтересними пропозиціями. Завітайте, і я розкажу більше.